Всім привіт, з вами Deni Revel. У цьому відео я вам покажу, як користуватись маркетплейсом на UKRAINE G T A п'ять R P. Щоб скористатися маркетплейсом, насамперед тобі потрібно купити планшет у магазині двадцять чотири на сім. Сам склад маркетплейсу та пошта, де можна забрати куплений предмет, є на карті. Ставимо туди маршрут і добираємось. Я вже на місці. Щоб відкрити планшет, натисніть на Tab і виберіть планшет. Відкриється маркетплейс. Перша вкладка «Транспорт». І вибираємо, наприклад, Benefactor A V G один. Бачимо, є графік цін. Ще можна додати у вибране і також є перегляд оголошення. Так само можна побачити ціну автомобіля. Також можна подивитися, що встановлено на автомобілі. Дуже зручно, але щоб купити, треба написати гравцю. Наступна вкладка «Житло». Тут є будинки та квартири різного класу. Давайте виберемо квартиру. Є детальний опис квартири та що в ній є. Але щоб купити, треба написати гравцю. Наступна вкладка «Сумки та рюкзаки». Тут можна буде знайти гарний рюкзак. Придбати можна одразу, а потім забрати на пошті. Наступна вкладка «Одяг та аксесуари». Тут можна буде вибрати собі гарний одяг. Придбати можна одразу, а потім забрати на пошті. Наступна вкладка «Бізнеси». І тут ми можемо побачити назву бізнесу та де він знаходиться та його ціну. Але щоб купити, треба написати гравцю. Наступна вкладка «Предмети». Тут можна купити різні ігрові предмети. Придбати можна одразу, а потім забрати на пошті. Наступна вкладка «Оренда транспорту». І вибираємо, наприклад, Benefactor A V G один. Орендувати можна від однієї години до двадцяти чотирьох годин. Та одразу можете побачити ціну за ту годину, яку орендуєте. Орендувати можна одразу, а потім забрати на парковці. Як купувати предмети або речі на маркетплейсі? Наприклад, купимо один миючий засіб, головне, щоб гроші були на банківській карті, а то не зможете купити. І не забуваємо, куплені речі та предмети можна забрати на пошті. На складі пошти вони можуть зберігатися до семи днів. Як продавати предмети або речі на маркетплейсі? Повернемося на склад маркетплейсу, натискаємо на англійську І, з інвентарю перетягуємо речі до складу. Відкриваємо маркетплейс і натискаємо на мій склад. І бачимо речі, які на складі маркетплейсу. Для прикладу виставлю спінінг професіональний, поставимо ціну двісті двадцять п'ять тисяч, оголошення успішно опубліковане. Як зайти в Dark Marketplace? Треба купити Dark флешку або знайти її в смітниках, або при пошуках скарбів. Зверху планшета потрібно натиснути на Dark, це ми перейшли на Dark Marketplace. Тут є заборонені предмети, бронежилети, зброя та патрони. Користуватися як звичайним маркетплейсом, придбати можна одразу, а потім забрати на пошті. Всім дякую за перегляд, всім удачі, незабаром побачимось.